Привіт, Нишпорко! Сьогодні я хочу поділитися думками стосовно нового поняття, яке є зараз в освіті. І не тільки в освіті, а й взагалі в світі новітніх технологій. А саме мовна математична модель, як ще називають ей ай, тобто штучний інтелект. Її небезпеки обговорити, можливості та перспективи для вчителів. Якщо готовий послухати цей монолог, тоді поїхали. Все відео буде умовно поділено на декілька частин. А саме ми поговоримо про вчитель як, про вчителя як професію із декількатисячним періодом розвитку. Е, поговоримо про вчителя у двадцять першому столітті. З'ясуємо, що можна автоматизувати, а що не можна автоматизувати. З-, познайомимося із першими спробами створення штучного інтелекту або ШІ. Е, дізнаємося, як працює мовна математична модель, тобто як працює ШІ. Е, поговоримо про ChatGPT, е, як інструмент переродження освіти у світі, е, про Midjourney як інструмент унаочнення думок. І я наведу декілька прикладів використання штучного інтелекту, е, окремо та разом. Готовий? Розпочинаємо. Від самого зародження цивілізації, від появи перших людей, е, виникла потреба передавати набуті знання. Це було потрібно, адже тривалість життя була, по-перше, недовгою, а по-друге, е, початковий юний світ, що зароджувався, був дуже небезпечний для неосвіченої та неготової до життя людини. Різноманітні хвороби, звірі, погода, клімат не просто загрожували, загрожували життю, але й загрожували дослідженню світу. Тому люди виділяли для себе старійшин, різноманітних наставників, що передавали дітям, юнакам та юнкам знання, які вони збирали разом протягом життя у початковому суспільстві. Правила поведінки, побутові звичаї та звичаї у межах громад, областей, е, передавалися саме обраними людьми. Ремісники шукали найкращих ремісників, тобто люди шукали найкращих людей, представників тої чи іншої професії, і вони якраз і ставали вчителями. Основним впливом на учнів у той момент було усне слово або конкретний інструмент ремісника.
Але десятки, сотні та тисячі років йшли, і згодом знань накопичувалось дуже й дуже багато. Саме тому на основі цих знань, вмінь та інструментів почали формуватися перші дохристиянські цивілізації. Наприклад, вавилоняни почали слідкувати за змінами у природі, за змінами у зірках і навколо них. І на основі цього почали створювати нові науки. Математика, геометрія, природознавство, астрономія. Саме вони створили одну із перших систем числення, яка складалася із шістдесяти позначень. Ми її досі, до речі, використовуємо для позначення часу. Вироби з глини, обробка металу – це все заслуга вчителів першої цивілізації – вавилонян. Єгипетська цивілізація не закинула всі ці напрацювання. Вчителі єгиптяни розширювали математичні науки, науки про землеробство, скотарство, а за основу брали ті інструменти, які у них були в наявності. Грецькі та римські педагоги пішли ще далі. Вони почали вивчати світ як взаємопов'язану конструкцію. Вони почали вивчати та передавати знання про своє внутрішнє. Тобто вони поглиблювали свої знання і передавали їх через такі науки мистецтва, як живопис, скульптура, геометрія, мова, література, військова справа, медицина і, найголовніше, філософія. Але доступ до освіти мали лише найкращі та найбагатші тих часів. У середньовіччі вчитель працював поблизу монастиря або в самому монастирі і в університетах, де викладали більш релігійні дисципліни – філософію та медицину. У ранньому новому часі з'явилася загальноосвітня школа, де вчителі викладали предмети, такі як граматика, арифметика, географія та історія. Вчитель зі своїми знаннями не повинен був шукати собі учня, і так само учень не шукав собі вчителя. Освіта стала загальнодоступною і обов'язковою в більшості країн світу. У двадцятому столітті професія вчителя стала більш організованою та професійною. У багатьох країнах вчительська професія стала регульованою державою з вимогами до кваліфікації та стандартів навчання.
Вчительські професії стали більш різноманітними. З'явилися спеціалізовані вчителі з різних предметних галузей та методологічними підходами. А починаючи з дві тисячі дев'ятнадцятого року, професія вчителя ще більше почала розвиватися, особливо в контексті розвитку інформаційних технологій та змінами підходів до навчання. З'явилися як нові методи та підходи до викладання, так і активніше почали використовуватися такі як онлайн-навчання, ігрові технології та проєкти навчання, які стали особливо затребувані після дві тисячі дев'ятнадцятого року. Значна увага приділяється розвитку вчителя як професіонала з підвищенням його кваліфікації та особистісного розвитку. У двадцять першому столітті роль вчителя в суспільстві й освіті змінилася. Сучасний вчитель повинен бути більше, ніж просто посередник між знаннями і учнем. Він повинен бути творчим, інноваційним, готовим до постійного самовдосконалення і відкритим до нових технологій та методик. Ось, наприклад, кілька ключових аспектів, які визначають роль вчителя у двадцять першому столітті. Це фокус на навчання, а тільки, а не тільки на знаннях. Сучасний вчитель повинен спрямувати свою роботу на розвиток навичок учнів, а не тільки залежати від передачі знань. Використання технологій також є важливим аспектом. Сучасний вчитель повинен бути ознайомлений з сучасними технологіями і методиками навчання, такими як ті самі інтерактивні дошки, онлайн-ресурси, програми, сервіси, які допомагають підвищити ефективність навчального процесу. Також він обов'язково має відповідати вимогам часу. Сучасний вчитель повинен бути свідомим своїй ролі в суспільстві та готовим до змін у відповідні моменти і також відповідати вимогам часу. Крім того, він має брати активну участь у процесі навчання. Вчителі повинні створювати сприятливе навчальне середовище, де учні можуть дізнаватися нові речі та розвиватися, співпрацювати з учнями, сприяти їх особистісному зростанню та вихованню. Розвиток та самовдосконалення – це також важливий аспект для вчителя. Сучасний вчитель повинен постійно вчитися, оновлювати свої знання, досліджувати нові методики та інновації, щоб підвищувати свій рівень кваліфікації. Ну і Напевне, найважливіше – це гнучкість та адаптивність як, як аспект вчителя. Е, сучасні вчителі повинні бути дуже гнучкими і адаптуватися до різноманітних змін. Е, ми повинні реагувати на різні події і бути готовими до них. І ось одна із таких подій сталася е, у кінці дві тисячі двадцять другого року. Е, компанія OpenAI, е, яка працювала над проєктом е, джі пі ті, відкрила версію три і п'ять. І ChatGPT, можна сказати, перевертає уявлення про освіту. Ну, але давайте про все по черзі. Хто такий педагог? Це людина, яка за допомогою методів, прийомів та способів передає наступному поколінню інформацію із минулого, причому формує вміння створювати нове. Як на мене, це дуже влучна думка про суть роботи вчителя. І це, по суті, досить автоматична робота, знаючи попереднє, дати його наступному поколінню і навчити це використовувати. Перші системи автоматизації ручної роботи з'явилися вже у дев'ятнадцятому столітті. У тисяча вісімсот першому році Жозеф Марі Жакард створив в'язальний верстат, що був керований перфокартами. Ця технологія дозволила в'язальному верстату створювати складні візерунки без необхідності змінювати його механізм. Далі майже століття люди удосконалювали автоматизацію ручної роботи. Перші ідеї про створення машин, які можуть думати, автоматизувати розумову діяльність, з'явилися якраз ще у дев'ятнадцятому столітті. Але розробка сучасних ШІ розпочалася лише в двадцятому столітті. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році відбулася знаменита Дартмутська конференція, на якій було запропоновано термін «штучний інтелект» і визначені основні принципи роботи таких систем. Перші промислові застосування ШІ з'явилися в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках, коли компанії почали використовувати програмні системи для автоматизації певних процесів. У тисяча дев'ятсот сімдесятих роках з'явилися перші експертні системи, що можуть вирішувати складні задачі в спеціалізованих галузях. З появою персональних комп'ютерів в тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках стали доступними більш потужні засоби обробки даних, що забезпечило значний розвиток штучного інтелекту. У тисяча дев'ятсот дев'яностих роках з'явилися перші голосові технології, розпізнавання образів, та інші рішення, що дозволяють штучному інтелекту взаємодіяти з людьми в більш природний спосіб. Але все ще ШІ не могли стати асистентами вчителя. Вони були інструментами, які використовують деякі обдаровані професіонали. Все це було пов'язано із складністю використання та ціною інструментів. У двохтисячних штучний інтелект нагадував комп'ютер із сорокових-п'ятдесятих років минулого століття. Він був складний у взаємодії і потребував дуже великих інвестицій для того, щоб можна було ним користуватися. Вчителям стало легше використовувати технології штучного інтелекту уже у десятих роках двадцять першого століття, коли великі технологічні гіганти, такі як Google, Microsoft, Facebook, почали вкладати великі кошти у впровадження цих систем. І різноманітні компанії, як я вже говорив, Google, почали використовувати їх у своїх сервісах, у пошуку, у перекладі. Компанія Facebook почала додавати штучний інтелект у стрічку новин, YouTube у рекомендації, TikTok та Instagram, відповідно, у свої відео на хостингу. Сьогодні ШІ застосовують в різних галузях, включаючи медицину, фінанси, транспорт, енергетику та багато-багато де ще. Прогрес у розвитку штучного інтелекту продовжується і дозволяє людству створювати все більш потужні та ефективні системи. дві тисячі дев'ятнадцятий рік із коронавірус, із обмеженнями ще більше вплинув на модернізацію технологій для викладання. Тому дистанційне навчання як інструмент стало основою передачі знань. Але саме у двадцять другому році сталося найпотужніше переосмислення штучного інтелекту як інструменту навчання, адже вийшов у світ ChatGPT, Midjourney та інші схожі сервіси. Як же працює штучний інтелект? Про це я хотів би, щоб розказав, власне, сам штучний інтелект. На допомогу мені прийде Google-перекладач і той самий ChatGPT.
ChatGPT – це модель природної мови з глибоким навчанням, яка була розроблена компанією OpenAI. Вона використовується для генерації текстів з природною мовою в різних контекстах, включаючи створення відповідей на запитання, генерацію тексту для розмовних асистентів та розпізнавання мови.
ChatGPT базується на архітектурі трансформерів та була навчена на величезній кількості текстових даних. Вона може генерувати тексти, що містять навіть досить складну логіку та містять кілька аспектів розуміння мови людини. ChatGPT використовується в різних областях, включаючи освіту, бізнес та наукові дослідження. Мовна математична модель – це інструмент, який дозволяє аналізувати текстові дані та знаходити взаємозв'язки між ними за допомогою математичних методів. Цей інструмент може бути корисним в різних сферах, включаючи педагогіку. Розглянемо приклад застосування мовної математичної моделі в навчальному процесі. Припустимо, що викладач має набір уроків з різних тем зі свого курсу та хоче зрозуміти, які теми найбільш пов'язані між собою, щоб підготуватися до наступного уроку. Викладач може використати мовну математичну модель, щоб проаналізувати взаємозв'язки між текстами кожного уроку. Спочатку текстові дані обробляються та перетворюються на математичні вектори. Ці вектори представляють слова та фрази у тексті та дозволяють проводити аналіз зв'язків між ними. Потім застосовуються методи математичної статистики, такі як кластерний аналіз, для виявлення груп тем, які мають схожі слова та фрази. Отримані результати можуть допомогти викладачеві зрозуміти, які теми найбільш пов'язані між собою. Наприклад, якщо після аналізу виявлено, що теми про географію та історію мають схожі слова та фрази, то викладач може вирішити провести урок про історію з акцентом на її географічних аспектах. Отже, мовна математична модель є корисним інструментом для аналізу текстових даних та знаходження взаємозв'язків між ними за допомогою математичних методів.
Чому я вирішив взяти цю тему? Тому що ChatGPT, на мою думку, може бути розглянутий як інструмент переродження освіти у світі, оскільки він забезпечує широкий доступ до знань та вмінь у будь-який час та в будь-якому місті. Завдяки масштабам своєї бази даних та алгоритмів машинного навчання, ChatGPT може відповісти на запитання з різних областей знань, а також забезпечити інші корисні функції, такі як переклад текстів, генерація текстів та стислого підсумовування тексту. Одним з головних переваг ChatGPT як інструменту переродження освіти є можливість персоналізації процесу навчання та індивідуалізації підходу до кожного учня. Вчитель може створити власний навчальний матеріал та тестові завдання, а потім використовувати ChatGPT для перевірки відповідей та надання рекомендацій щодо подальшого навчання. Крім того, ChatGPT може забезпечити доступ до навчальних матеріалів для тих, хто має обмежений доступ до освіти, наприклад, для тих, хто проживає віддалено від шкіл або для людей з інвалідністю. Завдяки такому доступу люди можуть здобувати знання та розвиватися незалежно від свого місця проживання та фізичних обмежень, а також чи є світло, чи немає світла, чи є інтернет, чи його немає. Однак важливо пам'ятати, що ChatGPT не може повністю замінити роль вчителя у процесі навчання. Вчителі мають важливу роль у навчанні та вихованні учнів. Вчитель – це своєрідний міст до людяності, і штучний інтелект або інша нейромережа просто буде не в змозі це змінити. Тому використання ChatGPT має бути доповненням до роботи вчителя, а не замінити роботу вчителя. Ну і також я хотів би познайомити вас із таким інструментом, як Midjourney. Це також штучний інтелект, це нейромережа, що перетворює написаний користувачем текст на зображення, які потім можна використовувати навіть у комерційних цілях. Звичайно, поки що вона не може змінити людей-дизайнерів, але з простими завданнями, які не вимагають високої точності та відповідності, справляються дуже і дуже легко. Через те треба зважати на такі нейронні мережі і підходити до них з наступним. Е, треба говорити про них з дітьми, пояснювати, як їх використовувати, акцентувати увагу на різноманітних аспектах тої самої академічної доброчесності та інших речах, які можуть полегшити або затруднити, відповідно, життя і навчання наших підопічних. На цьому, мабуть, буде все. Я дякую за увагу. Якщо у вас є стосовно цього якісь коментарі, я буду радий почитати їх. А на цьому буде все. Дякую за увагу. До побачення.